У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про турботу про літніх людей. Старіння – це природній процес, і не кожному судилося дожити до цього віку, особливо в час війни. В ідеалі старість не має бути синонімом самотності і хвороб. В реальності ж люди похилого віку часто потребують соціальної підтримки як від держави, так і від громадських організацій. Про роботу волонтерів відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» в місті Миколаєві почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні понеділок, 15 вересня, 1300 днів нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Дякуємо силам оборони України, які неймовірними зусиллями стримують російських окупантів. А ми маємо надійно тримати тил і допомагати. І військовим, і тим, хто потребує цього тут, поруч з нами. Сьогодні у нас в студії виконавча директорка відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» в місті Миколаєві Наталія Володка. Вітаємо вас, пані Наталю.
Дякую, я вас також вітаю, дякую за запрошення.
Тож сама назва фонду вже говорить про той напрямок роботи, але подробиці все-таки очікуємо почути від вас, пані Наталю. У четвер, 11 вересня, волонтери фонду розвозили продуктові набори в села Миколаївського району. Розкажіть більше про це, для кого ці були набори і хто вам допомагав?
Дякую, вітаю всіх, хто нас слухає, і всім бажаю здоров'я. Долучайтесь, хто хоче бути корисним навіть в такі важкі часи. Ви знаєте, дійсно, це така неймовірна сила, люди, які об'єднуються для того, щоб підтримувати, допомагати один одному. Наша організація вже діє більше 25 років, Всеукраїнська благодійна організація «Турбота про літніх в Україні», і є цільовою групою люди, які свого часу у роки Другої світової війни постраждали від нацизму. Це були малолітні в'язні, це були люди, батьки яких були на роботах у Німеччині, вони там народились. Це були люди, які там працювали, були остарбайтерами, але їх все менше стає, їх дуже мало залишилось.
Ну, звичайно, тому що вже 80 років як закінчилася Друга світова війна.
Так. Їх дуже мало залишилось, і тому в цьому році у нас такий проєкт зайшов, який підтримується німецьким фондом «Пам'ять, відповідальність, майбутнє» ЄВЗ.
Разом навіть під час війни. І перше, це Всеукраїнська благодійна організація забезпечує продуктовими наборами тих людей, що живуть в Україні. Тобто це не тільки наш Миколаївський район, це і вся Україна. Але ж ви розумієте, якщо ми в Миколаєві, то ми взялись за те, щоб допомогти і області. Я взяла безпосередньо Миколаївський район, тому що це близлежащі села, це Галіцинівка, Лімани, Засілля, Новомиколаївка, Степове.
Ну, це якраз той край, ті села, які найбільше постраждали у 22-му році, коли йшла російські війська сюди під Миколаїв.
Тобто, так. Ви знаєте, я навіть побачила це, знаєте, ці зруйновані будинки. Ми привезли в один, в Первомайське, привезли продуктовий набор і ще дякувати Миколаївській обласній організації Українського Червоного Хреста, голова Скороход Андрій Олегович, він надав машину і ще дав таку допомогу, як миючі засоби. В цей час це дуже важливо. Це дуже велика підтримка, тому що, знаєте, це не завжди людина може мати кошти на те, щоб це придбати. Керівник Миколаївської філії Українського Червоного Хреста України Ганушин Юрій Миколайович також розвозив цю допомогу. Ми разом це все розвезли і дуже вдячна за те, що ми можемо об'єднуватись, коли це необхідно. Навіть коли ми приїхали у Первомайське і побачили зруйнований будинок, неочікувано.
Ну, емоційно, я розумію, це дуже складно емоційно переживати.
Так, і не те, ви знаєте, такі дійсно дуже складно це все переживаєш, да, але відразу ж,
Ти бачиш наочно наслідки війни.
так, ми відразу відреагували, зателефонували Максиму Короваю, це голова військової адміністрації Первомайської територіальної громади. Він нам терміново все з'ясував, надав нам всю інформацію, де що дочка забрала цього чоловіка до себе, сказав адресу, сказав телефон. Тобто сьогодні все доставили, все ідеально, розумієте? Коли така співпраця, то розумію, що люди настільки на сьогодні налаштовані допомагати, об'єднуватись для того, щоб допомогти тим, хто дійсно став дуже вразливим.
А часто от такі продуктові набори ви розвозите?
Ні, на жаль, не часто. На жаль, не часто, бо є певні обмеження. Фонди також мають свої якийсь там ресурс, по-перше, а по-друге, вони ж розуміють, що цих людей все менше стає, і не завжди це так, скажіть, фінансується досить активно.
Ресурси так обмежені.
Не тільки це продуктові набори. І, до речі, я хочу подякувати начальнику управління соціального захисту Воскресенської громади Зябко Сергію Васильовичу, який взяв на себе Пересадовку, Калинівку, Воскресенськ, де у нього також ці люди. І коли я йому телефонувала, у нас дуже добрий такий співпраця добра, то він знає про них. Знаєте, мене це так вразило. До речі, і Максим Каравай також. Вони знають своїх людей, вони знають, яка їм потрібна допомога. І, до речі, вони також...
Ну, це якраз дуже важливо, коли керівник розуміє, хто в нього проживає, які потреби в цих людей є, так, і чим він може допомогти нам.
Так. Так, і вони, знаєте, також з подякою до цього ставляться, і мені, ну, дійсно це приємно, це дуже надихає. Це надихає на те, що ми не одинокі, з нами поруч завжди є той, хто так думає, так діє, той, хто за покликом серця творить добро сьогодні і завжди.
Про ще один цікавий проєкт прочитала, побачила публікації в соцмережах, так, де задіяні волонтери вашої організації. Це виготовлення подушок для людей в інтернатних закладах. Так? І з ким цей проєкт реалізуєте?
Так. Цей проєкт у нас за підтримкою фінансової Франція Карітас. Це у нас не перший проєкт. Трошки раніше ми шили постільну білизну і в рамках цього проєкту і забезпечили і необхідним обладнанням геріатричні пансіонати. Ну, знов-таки, чому? Тому що там є люди, які постраждали, які мають статус внутрішньо переміщені особи, яким нікуди повертатись. Бо, на жаль, ми з вами маємо те сьогодні, що наслідки того, що ми сьогодні з вами відчуваємо, в чому ми сьогодні живемо. Тобто люди, старі люди, залишились без домівок, без підтримки. Дякувати, що вони мають таку можливість перебувати у геріатричних пансіонатах і отримувати там і догляд, і спостереження, і різні культурні заходи. До речі, як і в минулому проєкті, так і в цьому, ми відвідуємо Вознесенський геріатричний пансіонат. З минулого разу у нас навіть такі сталі вже стосунки у деяких волонтерів, які відвідували. Вони вже переписуються, вони вже передзвонюються, навіть в соціальних мережах там спілкуються.
Тобто є певне таке спілкування, дружні стосунки, так?
Так, да, да. Да, з'явились нові друзі. Це і для наших волонтерів цікаво, і це дуже важливо для тих людей, які трошки обмежені, бо вони постійно у певному закладі. Та, там все чудово, там дуже добре, дуже гарно, але ж, ви розумієте, вони мають через наших волонтерів зв'язок, як то кажуть, з більш ширшим світом. Да? В цьому проєкті ми шиємо подушки. І знов-таки нашили подушки для Вознесенського геріатричного пансіонату. І так сталося, що у нас була можливість пошити подушки для Миколаївського міського геріатричного пансіонату «Дом милосердя Святого Миколая». Так співпало, що вони відзначали 23-ю річницю, ми трошки себе, знаєте, підігнали, щоб скоріше це все виконати.
Підігнали, як то кажуть, так?
Ми нашили ці подушки, і це було нашим подарунком.
Прискорилися, як то кажуть, так?
Ну, крім того, ще настільки наші волонтери захопились цією ідеєю, що вони ще від себе нашили 7 подушок, таких маленьких, знаєте, під голову, якщо комусь там це захочеться, як вони називають, думочки. І взагалі наші волонтери – це ті люди, які об'єднані єдиною справою творити добро для інших. Вони також елегантного віку.
Це постійна якась у вас стала команда, чи долучаються нові люди, хтось відходить?
Хтось відходить через стан здоров'я. Ми зареєстровані в 2002 році, а почали ми у 2000 році, це Миколаївське відділення, всеукраїнське раніше. І ви розумієте, за цей час вони всі, ті, хто починали, кого я називаю, да, першими волонтерами, вони дехто вже перейшов в категорію підопічних, до яких ми приходимо, наші нові волонтери, старі волонтери, вибачте, вони приходять, вони відвідують, вони передзвонюються, бо у нас є така в рамках цього проєкту ще програма «Незабудка». Декілька волонтерів, які обдзвонюють тих, хто не може вийти з дому, або, знаєте, тимчасово чи захворів, чи через якісь певні обставини трошки не може відвідувати наші дружні зустрічі. Вони телефонують, вони цікавляться, в чому є потреба, і передають цю інформацію, і вже вирішують самостійно. Відвідують один одного, не тільки спілкування, відвідують один одного. В рамках цього проєкту ремонтують одяг для людей, знов-таки похилого віку, з орієнтацією на внутрішньо переміщених осіб. Дружні зустрічі – це у нас постійно. Навіть коли немає у нас фінансування, ми все рівно зустрічаємось. Дякувати нашому філіалу бібліотеки номер 2, філіал бібліотеки Кропивницького. У нас дуже чудові проходять зустрічі, вони є тематичними, де є можливість і поспілкуватись, отримати дуже цікаву інформацію. І
Ну, от якраз вік – це те, що не має нас обмежувати в наших бажаннях, так, розвиватися.
так.
І перед програмою я спілкувалася із виконуючою обов'язки завідувачки денного відділення перебування університету третього віку Ольгою Тюренковою. І от вона розповіла про те, які надаються можливості для людей поважного віку, так, як вони кажуть, зайнятися чимось цікавих, десь чимось себе реалізуватися і, можливо, навіть чомусь навчитися. Давайте послухаємо пані Ольгу.
З серпня 23-го року університет третього віку потужно працює, має 12 факультетів різнопланових. Це і здоровий спосіб життя, наприклад, і філологічний факультет, де українська мова викладається дуже серйозно, де говориться і про орфографічні, пунктуаційні, граматичні нюанси української мови. Звичайно, це і комп'ютерно-інформаційний факультет, де пропонується володіння комп'ютерами, базовими функціями смартфону і таке інше. Робота з різними контактами, прийом дзвінків, калькулятор, камера – це ж все для людей 60+, Факультет культурно-дозвіллевої діяльності та рукоділля, літературно-музичний факультет, факультет народознавства, і їх у нас аж 12. Вибирайте і приходьте, називається, ми будемо раді всім надати безкоштовні послуги, допомогти розібратися в сучасному світі. І, звичайно, що ми запрошуємо також і волонтерські організації різноманітні з арт-терапіями, з різними лекціями щодо того, як боротися зі стресами, з депресіями і таке інше. Ми також запрошуємо організації, які пояснюють і розкривають питання щодо протимінної безпеки, але ж саме Миколаївська область і Миколаїв одні з найзабрудненіших саме мінами і снарядами в Україні. Ми запрошуємо також юридичною допомогою волонтерські організації. До нас дуже часто приходять з поясненнями представники пенсійного фонду. Тобто наші послуги, вони настільки різноманітні. У нас на сьогоднішній день 108 відвідувачів. Це і люди похилого віку, і інваліди, і вимушено переселені. А також, окрім цього, ми надаємо одноразові послуги будь-кому, бо у нас саме данська волонтерська організація відкрила вільний простір. Сюди може будь-хто прийти з будь-якою проблемою, і ми намагаємось допомогти.
Університет третього віку в Миколаєві працює вже понад 10 років. Був один певний період у 22-му році, коли він трошки призупинив свою роботу, тому що ми всі зрозуміємо з безпекових причин, але займався в той період гуманітарною місією. Ну а в 23-му році відновив свою роботу. Ваші підопічні теж використовують можливості університету третього віку, є студентами.
Так. Серед нас багато таких, бо вони взагалі вони дуже активні, вони займають активну життєву позицію. І, до речі, відвідують не тільки університет третього віку, але й потім переносять, скажіть мені, таку важливу інформацію для наших підопічних, які перебувають вдома. Ну, припустимо,
Тобто вони там щось почули важливе, так, а потім приходять і щось, або щось навчилися.
почули чи виконали, от я хоч... Так, чи навчились, це такий, бачите, ланцюжок. Це я вам хочу подарувати від наших волонтерок.
Дякую, так.
Ці браслетики двокольорові ми дарували і мешканцям геріатричного пансіонату Вознесенського, і в Миколаєві, і навчали навіть людей поважного віку, мешканців цих інтернатів, да, як їх виготовляти.
Як їх плести, так?
І один із мешканців Вознесенського геріатричного пансіонату сказав: я хочу навчитись, щоб бути дотичним до перемоги. Це мій маленький вклад до великої справи. Розумієте, це так, знаєте, і вразило, і було дуже приємно.
А ми також проводимо тренінги, запрошуємо психолога. У нас нещодавно проводила психологиня Манькова Оксана з організація «Поруч», арт-терапія в подоланні, в покращенні здоров'я, психоемоційного стану.
Ну, дуже важливо зараз володіти хоча б якимись елементарними навичками, щоб в випадку там якоїсь стресової ситуації контролювати себе.
Так. Нам, по-перше, це дуже важливо для волонтерів. Нам треба зберегти їх стан здоров'я, бо вони дійсно дуже багато виконують роботи для інших. І, звісно, нам треба зберегти здоров'я і тим, хто вдома. Вони передають цю інформацію. У нас проходять інформаційні сесії з мінної небезпеки, з першої допомоги. Вони це все обов'язково передають своїм підопічним, щоб вони знали. Вся інформація, що стосується безпеки, що стосується порад для літніх людей, це обов'язково інформація доноситься. Як отримати безкоштовні ліки, як отримати і де отримати засоби пересування, якщо це необхідно. Навіть іноді ми це самостійно робимо, тобто допомагаємо, збираємо довідки, людям довіряють, да? Вони вже ж не перший рік знайомі. І з цими документами звертаємось у відповідні організації для отримання і доставляємо.
Ну, не всі мають можливість і фізичний стан для того, щоб вийти, наприклад, кудись, так, за тими ж самими ліками, чи для того, щоб вирішити якісь свої питання.
Так. Так.
Важливо їх підтримати в цьому і прийти безпосередньо до них, додому і допомогти.
Так. Так. І, до речі, з приводу скандинавської ходьби, здорового способу життя, ми одні з перших це почали, дякувати нашому волонтеру Григорію Яковлевичу. Він до цього часу проводить вже дуже активно в інших районах, але починалося це в Миколаївському відділенні. 10 квітня приходили до нас з «Людина в біді» організації, проводили заходи, приходили з 10 квітня юристи, бо, знаєте, важкий час, але шахраї працюють. І ми розповідаємо, як уберегти себе від того, щоб не попасти на ці шахрайські всі схеми.
Вони вигадують щоразу щось новеньке, так.
Да. То тут обізнані, знаєте.
Дякуємо, що сьогодні були у нас в ефірі. Нагадаємо, що в студії Українського радіо Миколаєві була виконавча директорка відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» в Миколаєві Наталія Володка. Дякуємо нашим слухачам, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково ще почуємось.